Діти, зараз в дитячий садок вас водять дорослі – мами, тата, бабусі і дідусі. Але скоро ви підете до школи і вам доведеться ходити по вулицях, переходити дорогу самостійно. У нас велике красиве місто з широкими вулицями. Як воно називається? Одеса. По проїзній частині рухається багато легкових і вантажних автомобілів. Їдуть трамваї, тролейбуси, автобуси. І ніхто нікому не заважає, бо є чіткі правила для водіїв і пішоходів. Як називаються ці правила? Правила дорожнього руху. Хто такі водії? Люди, які керують транспортом. А хто такі пішоходи? Люди, які йдуть по тротуару. А зараз давайте перевіримо ваші знання. Хто краще знає правила дорожнього руху? Як називається місто, в якому ми живемо? Одеса. Назвіть складові частини вулиці. Дорога, тротуар, перехрестя. Як називають людей, що йдуть по вулиці? Пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? По тротуару. Де дозволяється переходити вулицю? Там, де є пішохідний перехід. Як визначити, де знаходиться пішохідний перехід? На дорозі, смужки зебра та знак пішохідний перехід. Які ще ви знаєте пішохідні переходи? Підземний, наземний. Що регулює рух на вулиці? Світлофор. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? На зелений. А якщо зламався світлофор, хто регулює рух на перехресті? Регулювальник. А зараз пограємо у гру. Дозволяється або забороняється. Перебігати дорогу забороняється. Переходити дорогу на червоне світло Забороняється. Переходити дорогу на зелене світло. Дозволяється. Переходити дорогу не на зебрі. Забороняється. Грати на дорозі. Забороняється. Переходити дорогу по підземному переходу. Дозволяється. Поважати правила дорожнього руху. Дозволяється. Молодці! А зараз відгадайте загадки. Біжать чотири брати і один одного не можуть наздогнати. Це колеса. Як переходиш вулицю, то завжди зупинись. І перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Вірно, це світлофор. Маленькі будиночки містом біжать. Хлопчики й дівчатка в будиночках сидять. Це автобус, трамвай та тролейбус. Тримаюсь лише на ходу, а як зупиниш – упаду. Велосипед. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить, сороканіжка. Вірно, це поїзд. Йде з села до села, а з місця не рушить. Це дорога. Давайте з вами намалюємо вулицю. Для цього нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, кольорові олівці, простий олівець, лінійка, гумка і ваш гарний настрій. Спочатку за допомогою лінійки та простого олівця намалюємо перехрестя. Ось таким чином, щоб було рівненько, горизонтально та вертикально. Ось так. Зараз намалюємо зебру. Ось відміряємо декілька сантиметрів і робимо ось такі смужки. Ось таку зебру малюємо з чотирьох сторін. Намалюємо світлофори.
І ось тут внизу ще один світлофор. А також будинки. Це можуть бути магазини, та звичайні дома, в яких мешкають люди. На вулицях також можуть бути газони. Робимо їх ось так. Та з другої сторони. Не забуваємо все це розфарбувати. Спочатку ми розфарбували проїжджу частину, потім світлофори. І останнім ми зафарбували магазин, будинок та газони. Ось таке перехрестя вийшло у нас. І ви, діти, будьте завжди уважними. Знайте, пам'ятайте всі правила, де йти, де постояти. Це не жарти і не сміх, бо життя одне у всіх. До зустрічі, малята!